Почнемо, напевно, з найвідомішої – Ванги.
Все каже, що я казала, все збувається. Чудо зброя допоможе вам. 25-й рік, багато вогню.
Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим новим експертом, ясновидицею, медіум Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Дякую, що ви до нас доєдналися. І перш ніж почати наш випуск, давайте познайомимось ближче і познайомимо вас з нашими глядачами. Розкажіть, як давно ви почали в цій сфері працювати, і розкажіть детальніше, що робите саме ви?
Так, ну не так давно я почала працювати саме на телеканалах, але своє бачення, свій дар в мене від народження. Також є в мене нагороди за волонтерство, допомогу українським військам сухопутним. Ось, і займаюся магією, дітьми.
Розкажіть про свій реквізит. Тут дуже такий, його дуже багато, він дуже такий, знаєте, цікавий. Що він означає і з чим саме ви працюєте?
У мене дуже багато видів магії я володію, і в цьому році я починаю працювати з китайською магією, східною магією, для того, щоб сильніше створювати опір російським магам проти України, українських магів. Китайську магію не всім відомо навики. І це заряджена катана, бойовий меч, реально дуже гостра зброя небезпечна, яка допомагає мені контактувати з духами і робити дуже потужні ритуали.
Цікаво дуже. І знаєте, сьогодні я для вас підготувала такі теми пророцтва. Я думаю, що сьогодні буде цікаво обговорити ці пророцтва, зокрема відомих прогнозистів, да, і почнемо, напевно, з найвідомішої – Ванги. Вона передбачала, що початок Третьої світової війни в Європі буде саме в 25-му році. Чи правда так і буде? Чи справдиться це пророцтво?
Ну, давайте спробуємо покликати її духа і запитаємо. Вона каже, дуже як спина крутить, часто її згадують, нема спокою. Чи правда, що в 25-му році?
Все каже, що я казала, все збувається. 26-й більш активніше. Казала, буде горіти. Америка так і горить. Вона показує мені, дуже буде багато терактів, спалахів в світі і починає схід проти Європи йти.
Починаю. Скажіть, а теж Ванга казала, що світ в 25-му році зустрінеться, зістикнеться з дуже такими хворобами, які здавалися непереможними. Цитую: «Повернеться хвороба з минулого, якою бояться всі покоління». Що вона це мала на увазі? Хвороба, яку бояться з покоління, всі покоління.
Ракові хвороби від серця, старих багато піде, малі будуть, мало будуть хотіти народжувати в Європі, але буде штучно, штучне серце, роботи, шестірки. Готуйтесь до шестірок. 6, 06, 26.
А що буде з Україною в майбутньому? Чи зможемо ми все ж таки <clears throat> перемогти окупантів, коли вони підуть з нашої землі?
Душі загублені, зігнані, все поміняється, назви, гроші, клімат, рівень життя перевернеться. Там води навіть буде мало, не знайдуть.
Земля буде кипіти.
Цікаво. <clears throat> І ще її слова були: через зміну клімату вода стане домінуючим фактором у багатьох регіонах. Процитую: із води підніметься нова імперія, яка буде керувати морями і океанами. Що це вона мала на увазі? Яка імперія? І коли це станеться?
Водний альянс біля води, на кораблях, між кораблями. Велика суперечка з водою. Там будуть свої королі і альянси. Розподіл води. Розплата людям за те, що не цінують життя, а тільки гроші. Скоро знов багато душ забере удар за ударом. В Кореї, Корея і Китай. Україна буде як вся в латках, але вистоїть.
І можна останнє питання. Чи може зараз дух Ванги зробити послання українцям? Що порадити зможе вона зараз Україні?
Вона мені показує картинку. Зброя. Чудо зброя. Чудо зброя допоможе вам. І вона буде.
Скоро там, де не очікують. Ждіть оттепелі. Тоді буде стихать. 26-й рік багато води, 25-й рік багато вогню. Святиня ваша в ваших руках. Українці повернуться з пекла скоро і буде перебудована.
Україна. Скажіть, це правда, що все ж таки в Україні Україна зміниться, коли при владі буде жінка? І хто це може бути нею?
Жінки не видно, поки що пусто. Якісь мають бути розпуски, зміни. От я бачу, в Верховній Раді багато змін буде. Але поки що я не бачу. Мені не показується цієї інформації.
Угу. Анна, скажіть, а <clears throat> як зазвичай, коли ви спілкуєтесь з духами, що зазвичай вони кажуть, коли буде закінчення війни? Саме цієї повномасштабної України з Росією?
Заморозка, я давно казала, показували і карти мені, і мені розповідали, що якісь перемовини заморозки в 25-му році однозначно. Але так, щоб Україна відвоювала повністю свої території, Такого поки що не видно, поступово. Але Україна буде абсолютно з нуля як перестроюватись. Зміни будуть колосальні.
Дякую вам, Анна, за сьогоднішній ефір, за сьогоднішній випуск. Віримо в те, що ці зміни підуть якнайкраще для нашої країни.
Однозначно так, Україна і українці заслуговують тільки на найкраще. Українці достойна нація, і ми будемо вільними. Ніколи ми не здамося, не скоримося, і не буде прощення за всі ті життя, загублення дітей, жінок, сльози, з якими я кожен день працюю, відчуваю на собі біль материнський за втрату синів, чоловіків. Обов'язково великою хмарою енергетичною бумерангом піде на Росію. Ви будете бачити і, можливо, не завжди будуть показувати, наскільки там будуть ставатися і лиха, і викидатися будуть діти, підлітки, наркоманія буде процвітати. Тобто обов'язково піде бумеранг. А українці, ці душі, які загинули, вони швидко будуть перероджуватись і жити краще життя.
Віримо в це дуже сильно. Дякую.